Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – клавішні інструменти, слухання Сен Санс цикл «Карнавал тварин». Ми продовжуємо працювати над ним. Кенгуру акваріум, виконання гребінок залозні кенгуру, створення свого власного. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня дзвінкий та веселий. Пригадаємо, що ж таке карнавал. Карнавал – це свято з веселими вигадками, передяганням в яскраві костюми, співом та танцями. Які звірі брали участь в карнавалі минулого року? Це у нас була зозуля та лебідь. Новий герой музичного карнавалу з Австралії. Шарль Каміль Сен-Санс – це французький композитор, органіст і піаніст, музичний критик і суспільний діяч. І це наш гість, це кенгуру. І мешканці, котрі живуть біля берегів Австралії, та нас рибки. Прослухайте окремо кенгуру, прослухайте окремо акваріум. Так, водяний барві в п'єсі «Акваріум» за допомогою ксилофону. Так, фізгармонія, челеста. Так, як музика передала настрій кенгуру, яких ти риб уявляли в акваріумі. Відгадаємо, будь ласка, про кого говориться? Я повільна, та ще й плеската, на спині у мене хата. Це не черепашка. На дереві все граюсь, угору підіймаюсь, кривляюся, чіпляюся, на хвостику гадаюся. Мовпенятко. Я незграбний і товстий, завжди трішечки сумний, а на лобі в мене ріг, я великий носоріг. І сьогодні ми з вами розучимо танок кенгуру. Давайте розучимо наші куплетики та приспів. Танок кенгуру. Раз і два упор на п'яти, я і ти, ми кенгурята. Починай веселу гру, танок кенгу кенгуру. Кенгу, кенгу, кенгуру, кенгу, кенгу, кенгуру, кенгу, кенгу, кенгуру, гуру. Так, ось такий у нас буде приспів. І знову повторюється. Так, другий куплет. Ну, давай пішли по колу, я скачу всі навколо. Ми стрибаємо залюбки, простягнувши дві руки. І знову приспів. Наш танок – це просто свято, можна так весь день стрибати і сховатись у жару в сумці мами кенгуру.
Так, і перед тим, як ви оберете цеглинку, що ж нам потрібно на сьогодні з вами зробити? Так, розпівка, киця зажурилася, ритмічна вправа, руханка. Далі прослуховувати Сен Санс Карнавал тварин, акваріум та кенгуру і танок кенгуру, який ми з вами розучуємо. Про все вас вийде, ви мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!